Владимир Путін після місяців мовчання відреагував на багаточисельні звернення жителів Курської області. Тепер він заявляє, всі жителі прикордоння у Курській області начебто отримують по 65 тисяч рублів виплат. Це одразу сколихнуло громадську думку у Курській області. У соціальних мережах більшість курян критикують російського лідера за рішення виділити кошти тільки жителям прикордонних районів, стверджуючи, ціни у Курській області злетіли до небес, тож додаткових виплат заслуговують всі жителі регіону. Кремль не відреагував на цю хвилю критики. Втім, більшість спостерігачів вважають, навіть цих обіцяних 65 тисяч більшість жителів Курської області ніколи не побачить. Зрештою, перед тим Путін стверджував, що всі жителі, у яких були пошкоджені їхні будинки і майно, вже отримали компенсацію, що пізніше виявилося фейком, спростованим самими жителями цього російського регіону.